Які в нього наміри щодо вас? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Ваш партнер, які в нього наміри по поводу вас? З одного боку, чоловік показує себе як стабільний, розумний, впевнений в собі, а з іншого боку, тут чоловік, який весь час стоїть на виборі. Вибір, вибір, вибір. Нестабільний він, хоча хоче здаватися таким. Спілкування — це інтернет, телефон. Тут навіть не знаю, чи була у вас зустріч, чи не було. Спілкуєтеся вже давно, але зустрічі чомусь тут не було. Не було. Розклад тільки для тих, в кого ще не було зустрічі. Хоча вона неодноразово була запланована, але якось ваш партнер закривається, уникає цієї зустрічі. Не звик він до стабільності взагалі, обманює. Спілкування є багато, спілкується також телефон, інтернет, всіх тримає на відстані, дистанцію тримає, занадто цінує особистий простір і занадто він закрита людина. Які в нього наміри? Він дійсно хоче сім'ю, але він тут вибирає, вибирає, вибирає собі жінку матеріально незалежну, щоб не турбуватися, не вкладатися і прилаштуватися, так скажемо, до такої жінки, яка вже має все. Тому будьте обережні. Тут більше всього він шукає користі, а не кохання. Перевірте його. По поводу цієї теми перевірте. І якщо буде жінка нестабільна, він навіть з нею не буде спілкуватися. Перш ніж поспілкуватися, він запитує про ваше матеріальне. Якщо у вас було таке, значить, це ваш розклад. І будьте обережні з такими чоловіками, вони просто шукають тепленького місця, куди би пристроїтися.